Так, думаю, доцільно, бо на це є спеціальний бюджет, це не військовий бюджет, це окремі речі, тому, в принципі, нормально ставлюся.
Доволі складне питання, бо з одного боку ці всі прикраси вони дуже підтримують. І я вчора гуляла по вечірньому Харкову, і це дуже надихає і мотивує далі тут жити і щось робити для розвитку. Але з іншої сторони, ми маємо, звичайно, вкладати гроші у нашу оборону. Я думаю, я б все ж більше вкладала гроші в оборону.
Мне кажется, это неуместно вообще.
Почему? Почему?
Ну, для меня война что-то такое трагическое. Вот. Я сейчас и приехал из Берестина. У нас, допустим, по местные, у нас елку не ставили вообще, в принципе, решили не ставить. Я думаю, что можно не ставить. Я думаю, что в такие тяжелые времена можно обойтись без... Ну, все празднуют дома, кто хочет.